Друзі, всім привіт! З вами тринадцятий. І сьогодні будуть вже традиційні підсумки, але не зовсім традиційного ка ве ка. Як ви всі добре знаєте, ка ве ка цього разу було не за графіком. Коли в чаті в повідомленнях з'явився анонс, багато гравців подумали, що це якийсь баг після обнови і тому подібне. Але е, розробники відповіли, що це реально правда, правдива інформація, правдивий анонс. І ка ве ка було перенесене на ці вихідні, на сьоме січня, в зв'язку з новою е, подією «Експедиція гільдії», для того, щоб ці дві події не накладались одна на одну. Ну і тому довелося грати ка ве ка раніше, скажімо так. Ну і огляд підведення підсумків ка ве ка традиційно хочу почати з привітання топових українських гільдій, які по результатах ка ве ка потрапили в топ сто світу. І цього разу в топ сто світу потрапило вісім українських гільдій, які саме зараз ми подивимося з вами. На першому місці серед українських гільдій цього разу гільдія ю ка еф, Ukrainian Family, е, зайняли п'ятнадцяте місце в світі, з чим я і вітаю гравців цієї гільдії, молодці. На другому місці серед українських гільдій і вісімнадцятому місці в світовому рейтинзі, е, Отамани, завжди на високих місцях, відіграли достойно і цього разу, також привітання. На тридцять першому місці розмістилася гільдія ді сі, також привітання. Завжди активні хлопці і дівчата, завжди майже в топ сто світу. На сорок другому місці нова для мене гільдія, не бачив жодного разу цю гільдію в топ сто, але цього разу гарно відіграли. Гільдія ю а, Ukrainian Family також гарний результат. На сорок дев'ятому місці також вже стали постійними учасниками топ сто світу Хоробрі козаки. На шістдесят другому місці цього разу в нас гільдія ВУА. Не зовсім вдалося зайняти вис-, зайняти високі місця цій гільдії, але в топ сто також стабільно потрапляють. Гарний результат. На шістдесят дев'ятому місці, е, Луа, Львів ЮА також одна з топових українських гільдій, постійно потрапляє в топ сто. І остання гільдія, яка потрапила в топ сто світу, це гільдія ю еф ді. Також така цікава українська гільдія. Молодці, гарно відіграли. Всіх вітаю за те, що представили українські гільдії в топ сто світового рейтингу. Це гарний результат. Ну, а я цього разу веду свій, е, запис з свого твіна, тому що, ну, відверто скажу, що на основі ка ве ка цього разу не склалося, та і основу я якось не хотів чіпати. Після мега успішного, мега результату на минулому ка ве ка дав трішки своїй основі відпочити, відновити сили по ресурсах. Ну і війська також потрібно буде відтренувати, відновлювати. А на твінові, як я вже показував у відео з минулого ка ве ка, я займався досить цікавою справою. Знову рибачив, Знову розкидав війська в табори і приманював на невеличку кількість військ в замку без контри. І що з цього вийшло, зараз я вам покажу. Е, на твіні мені вдалося потрапити в топ сто рейтинг е, ка ве ка в ГОСі, ну, в наших ГОСах трьох. Е, зараз, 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 так. От, тридцять перше місце в рейтингу е, корів трьох мені вдалося зайняти і шістдесят три мільйони очей набити. І як це відбувалося, я коротенько вам розповім. Отже, як сказав раніше, займався улюбленою справою на твіні вже, ховав більшу частину війська, це майже два мільйони в табори, залишав в замкові лише півтора мільйони Т два, Т три військ, де дуже мало луків було, тобто байтив максимально на кавалерійську атаку. І ось що з цього вийшло. Першу атаку, яку вдалося мені прийняти, як бачите, тут мене просто хотіли протестити, чи пустий, чи не пустий. Е, в своєму корі ще я нікуди не полетів. І потім цей гравець почав зразу збір на мій замок, ну і довелося все-таки відлітати, бо до зборів я ще не готовий, зовсім не готовий. І потім полетів у ворожі кори, і почалася така собі <laughs> цікава історія з цією ось гільдією, з такими от гравцями цікавими, які спочатку в упор не хотіли сканити мій замок, але потім цей гравець отакий маленький все-таки просканив, зацікавився, певно написав у себе в чаті, що невелика кількість військ, що замок без контри. Ну і в принципі ще статистика на моєму аккаунті не зовсім видає його як е, пастку. Статистика доволі приваблива для атак. Ну і от таким чином цей гравець хотів мене пощупати, відправив атаку з Т чотири піхотинців без лідера. Я встиг змінити фалангу, шмот навіть не міняв, тобто зовсім-зовсім халявні такі собі очки вийшли. Ну і потім почалося саме цікаве. Е, ось атака також доволі цікава, без лідера в триста сімдесят п'ять тисяч, з донатними фамільярами, як бачите. І тут я вже ну, сховав свої війська, лям шістсот у мене було в замку. Але, ну, втрати, як бачите, і в мене також є, але це все лікарня без гробів. І хлопчина, звичайно, не розчинився в мені, але спокійно, спокійно вийшов, але втрати зазнав. І я також заробив очки на цій атаці. Далі мене почали ці хлопці зборити, я відлетів до іншого форта, став на безплідних землях. Збір, звичайно, я не збирався приймати, я відлетів кудись там і одягнув щит, або просто відлетів далеко, постарався б розвести їх на коври. І що тут відбувається? Я даю себе пробити. Підлітає от такий от хлопчина. Тут гарний бойовий сет, майже фул рижий, і він мене з лідером уже пробиває. Як бачите, втрати не перевищили вмісткість моїх лікарень.
І от таким от складом війська, такою цікавою солянкою, з подушкою Т два пішов. Ну і зрозуміло, що я загорівся, вилетів із безплідних земель. І що відбувається далі? Як тільки я вилетів з безплідних земель, я одягнув контру. За допомогою грифона за шість секунд відізвав всі свої війська з таборів, які були розкинуті на краю карти. І знову підлітаю на безплідні землі до форта, до цих же хлопців. І вони миттєво з двох аккаунтів мене починають атакувати. Спочатку от такий от гравець, ну це той самий гравець, який мене пробив соло, вирішив мене проатакувати в триста сімдесят п'ять тисяч військ, набрався хоробрості. Т чотири, Т п'ять солянка, він думав, що залишилось тільки добити війська в мене в замку і все. Все буде добре, але, але, бачите, не вийшло. Втрат у мене зовсім небагато, лікарня не заповнилася навіть наполовину. Далі наступний гравець атакує. Тут також гарний доволі бойовий сет був. Е, також в триста сімдесят п'ять тисяч військ, знову ж таки, такою самою солянкою, як він мене пробивав першого разу, коли в мене було мало військ, такою самою солянкою зайшов і другий раз. Але, як бачите, також нічого нам внести якихось таких дуже великих втрат не вдалося. І бачите, з другої атаки лікарня в мене також не забилася, і я ще не хілив свої війська зовсім. Далі, третя атака, ще їм прийшов на допомогу інший гравець, такий, ну тут не зовсім гарний бойовий сет, і хлопчина трішки боявся, все-таки йшов без лідера, як бачите, в атаку. Знову ж таки, триста кати четвертих – це халявні очки, без лідера, хоч це й піхотинці, які контрили мою передню лінію стрілків, але без лідера вони зовсім мені ніякого урону, ніякої шкоди не внесли. Ну і далі починається саме цікаве. Ці хлопці двоє, які залишились без лідерів, починають мене далі бити атаками без лідера, на розширі, Т чотири, Т п'ять війська. Я вже тут, як бачите, знову три з половиною мільйони в замку встиг відхилитися. А вони мене били, били і думали, чому він, падло, не горить. Як так? Там же зовсім мало військ. <laughs> Ну і я зловив ще декілька таких цікавих атак. От ще один хлопчина вирішив зайти в триста сімдесят п'ять тисяч такої солянки. Ну, як бачите, шкоди мені внести якоїсь їм просто не вдавалося. Ну і потім е- стратив я цих двох лідерів, щоб не відлякувати інші замки від свого замку, і продовжив е- таке собі полювання, рибальство далі. Тут покажу ще деякі звіти. От також дехто атачив, стояв я знову з захованими в табори військами, без контррозвідки, але я не розумію, як цей хлопчина мене не пробив, при тому, що йшов фуловим маршем Т чотири з Т два, з лідером. Звичайно, сет тут такий собі бойовий, не дуже сильний, але, але мав би все-таки більше шкоди хоча б внести.
Далі от такий от хлопчина проатачив ще раз. Той самий гравець, ні, не той самий, вони вдвох уже тут мене атачили. І знову ж таки я майже без втрат приймаю. Ну, не, не з'їдаю цю атаку, але приймаю їм таку, знаєте, трішки закидушку робив, щоб вони е, забайтилися. Але тут знову ж таки атаку з лідером проводить. Я не встиг, бачив, чим йдуть, але не встиг змінити фалангу. У нього була піхота спереді. Ну і потім він мене пробив. І я знову ж таки по стандарту відізвав війська, поставив контру, відхилив больки і прилетів до цих хлопців до форта, але вони чомусь атакувати мене вже не стали. Ну і тут іще з однієї гільдії спробував забайтити на атаки, але також хлопці якісь серйозні, сканили, бачили, що військ мало, але атакувати серйозно мене не хотіли. Один хлопчина знову ж таки проатакував в триста сімдесят п'ять військ, стрілків, без подушки, без лідера, ну таке собі. Я встиг змінити фалангу, прийняти піхотою і знову ж таки втрат майже не зазнав. От таким чином, таким собі рибальством займався на КВК, заробив доволі велику кількість очок на твіні, ну і за-, заробив масу задоволення, тому що особливо порадили, порадували хлопці з цієї гільдії, які били-били, не розуміли, чому він не горить. Так мало війська, загорівся, і чому далі пробити не могли, вони так, певно, так і не зрозуміли. Е, ну а сьогодні сталася ще одна така цікава подія. Вчора поставив в кінці дня щит на е, твіні на добу і трішки про нього забув. Перейшов на твіна, але з гри вийшов. Потім бачу повідомлення, що мене атакують. А в нашому королівстві зараз знаходяться декілька представників гільдії ікс ей ікс, тобто вовчої гільдії топової. Вони в королівстві в нас знаходяться з бойовим ботом. І я на цей бот попався, звичайно ж. Дивлюся, що мене атакують, заходжу в гру, ставлю щит, не розглядав, вже не роздивлявся, там ну, побачив, що замок ще не горить. Е, ну і надіявся, що мене не встигли ще дуже сильно занулити. І тут така ситуація склалася, я на шмоті полювання стояв, на якому зараз, в принципі, знаходжусь. Стояв завжди, стою на стрілковому клині, без контррозвідки. І тут отакий хлопчина, ну мені пощастило відверто, що не самий сильний представник цієї гільдії знайшов мене на карті і почав атакувати. З першого разу він підпалює мій замок, тому що піхотою заходив контртип стрілків, забиває мені повністю больку, трішки є загиблих. Ну а далі дуже цікаві такі звіти. Він вирішив, що вже можна мене спокійно донулити стрілками, і ледве вийшов на осадках із мого замку. Повністю розчинився майже. Така сама третя атака. Піхотою знову атакує, але, як бачите, майже не вносить мені такої шкоди суттєвої, знову майже розчиняється, виходить. Але виходить все-таки осадки, його витягують. І четверту атаку, яку він провів на мій замок, знову ж таки, атака з піхоти. Розумів хлопчина, що моїх стрілків потрібно добивати, тому що, ну, інакше не, не вийде вдарити, пробити нормально, ну, такої шкоди великої завдати. Але бачите, я тут майже втрат ніяких не поніс. Мене це трішки здивувало, тому що стояв на шмоті полювання, але скоріше спасло те, що вчора під час КВК я стратив двох лідерів і зарядив вівтар на дві доби, і все-таки бусти вівтаря мене тут спасли. Якщо порахувати мої втрати за три атаки, то тут Е, чотириста ка, плюс двісті двадцять шістсот ка, ну і тут шістсот, десь лям двісті, із яких шістсот з гаком тисяч лягло в лікарню, ну і ще триста тисяч пішло в святку, які вже я можу повернути, і ще там близько ста тисяч е, із святки доведеться трішки доставати. Але це дуже швидко дістається, і я особливо по, по цьому, з цього приводу особливо не переживаю. Тим більше, що війська я тут буду зливати, і, як вже говорив раніше, буду будувати тут пастку під збори. Це все буду демонструвати вам в наступних відео. І роблю невеличкий анонс. Наступне відео буде присвячене проходженню випробуванню вогнем. Тому, якщо вам буде цікаво це, не забудьте підписатися на канал і не пропустити. А на сьогодні все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.